Відвалу. Да? Котлотурбінний цех — це його хазяйство тут, да? Взагалі тут сюди скидається котлотурбінного цеху, а займається цим хазяйством у нас Вікторович, начальник цеху гідротехнічних споруд Аврамчук, його прізвище. Да?
Угу.
Так.
Це все його хазяйство, і він за це боліє, і це його болить кожного дня, він і ночами не спить. Значить, три карти є золовідвалу. Перша рекультивована і засаджена, он вона зелена. Бачите? Зелена.
От де озеро,
Да, зелена повністю.
Да, а то озеро.
Угу.
і за ним оце все
Що це за озеро? Вода, яка береться на змив сюди золи і шлаку із станції, повертається обратно, ми не беремо додаткову воду.
по замкнутому кругу.
Ну, є. По замкнутому кругу вона йде. Вона сюди приходить, потім стікає туди в то озеро, і звідти там стоїть насосна станція, і знов качає на станцію, і відбирає шлаки, і золу, і гонить сюди знов на золовідвал. Це все стікає вон по трубам. Я вам дам бінокль, можете подивитися.
Угу.
Отам є труби, вон видно скиди. Сюди зола скидається.
Угу.
Щас я...
От там видно трубу. От, ви бачите на цій карті, от, торчать такі труби.
Он я бачу труба, це скидається зола, да?
Одна, друга.
Да, ось сюди вона скидається і заливається.
Но сейчас они сухие, это они меняются.
Значить, та карта закультивована, ця не використовується тимчасово, крім того, що відбирають он машину.
Это.
Да?
Підрядники.
Підрядники беруть золу. Ми її рекультивували, цю карту.
Вона заростає, бачите?
Ось вона засипана, бачите, вже заростає. Да? Ця поки буде не в роботі, бо вона на ній більше знаходиться зараз, ніж на третій карті.
Угу.
А третя карта готується зараз до роботи. Оця третя секція, це секції. Перша секція, друга секція і третя секція. Ось в робоча зараз оця секція. Да? То відбирають просто для нужд. Там нема пиління. Бо воно згортається, а там під низом
Волога.
Для яких це потреб відбирають
волога.
Це
там?
Це відбирають підрядники, які
підрядники, з якими заключений договір, і вони, що вони з ними роблять,
Угу.
що вони ми на стройматеріали, що нам вигодно було, щоб
це не наші.
Це не то, не там не ті підрядники, які діють по експериментальній установці.
його... Ні-ні-ні.
Ні, це не вони. Це просто підрядники, які відбирають собі золовідвал, викупляють.
Ні, вони ні. Викупляють в нас, вивозять його.
Да, вивозять звідси золовідвалу, це невелика кількість.
Зрозуміло. Угу.
Це порядка 25 тисяч тонн в рік.
Да, це
25 тисяч тонн в рік – це підрядник, який, відповідно, у вас укладений з ними договір, це відвозить з даного золовідвалу, секції золовідвалу, яка не
Так. Так.
так.
використовується.
Так. Вони можуть брати просто, вони можуть брати з любої карти, яка їм, ну, просто на даний час під'їзд до цієї карти і виїзд з неї для логістики їм зручно там брати. Ми їм не дозволяємо брати тут, бо тому що зараз ми працюємо в цій карті. Їм там, ну,
От що ми зараз тут робимо?
не вигідно.
Ось ця карта проблем немає, вона не пилить. І та не пилить. Пилить тільки оця карта.
Де працює техніка.
Чому вона? Бо тут працює техніка і готує зараз до осінньо-зимового періоду роботу станції.
А що значить це? Треба, щоб були дамби, бо сюди буде скидатися, і щоб оця вода, яка кидається, це все не плило нікуди, не розтікалося на дорогу, туди потрібні дамби. От дамба зараз нагортається, вон техніка працює і нагортає дамбу. Того є пиління. Ось перша карта з цієї секції залита водою і росте комиш уже. Вона поки не використовується.
Угу.
Працювала друга і готується зараз ця. Ось нагортається дамба. Чого є пиління зараз? От це технологічне пиління. Зараз, бо ну, іначе бути не може. Раз техніка згортає верхній оцей сухий слой і піднімається і курорт.
Але от дивіться, ми зараз можемо подивитися, що пиління йде взагалі з усієї карти.
Не з усієї, не з усієї.
Тобто, от бачите, з усієї
Значить, дивіться.
Ось подивіться, я вам скажу.
секції, яка робоча.
Я поясню.
Оця частина зарекультивована, вон, бачите, нема пиління. Вона чуть-чуть сіріша.
От де чайки сидять, бачите?
От сіріша частина, бачите?
Угу, де сіріша.
Ось оце чорне, де горнять, да, оце вона засипана.
Полоси, бачите такі полоси?
Зарекультивована, ось отак вже буде, по ній буде.
Вот этим скопом, да, с картонажки.
І вона далі, і далі,
Ні, там все, смесь і глина, і
Ну, понятно.
і далі вона буде також, це буде розгорнуто.
ґрунт, і все.
Тобто я вам розказав просто по часу.
Угу.
До цього приїзду вже було половина, отак, де вже все було засипано. Но техніка працює, вона його убирає. Розумієте? І далі вже не можна туди сипати цей ґрунт, бо тому що там вже готова карта до прийому золошлаків.
Мгм.
Тобто, якщо ми її засипемо, то для чого ми зараз оце робимо?
Ні, і це перше. А друге, воно понесе оце все, що ми засипаємо, понесе в оці і замулить нам оці річки. Ну, оцю воду, яку буде забирати.
Сам процес. Да.
Вона забруднить.
Розумієте? Воно підніметься, коли скинемо ми сюди воду, воно все підніметься, попливе і піде нам на станцію і позабиває всі труби там.
Ну, понятно.
Тобто його технологічно треба убрати. Ми його держимо, оце покриття, доти, поки туди не піде техніка. Якщо ви подивитесь оцю дамбу саму крайню, бачите, вона вища і оп, і пішла нижче. Тобто це ще не оброблена карта. Оцей весь участок, він вже зроблений, туди не можна нічого засипати, бо тому що туди вже піде вода, буде залито. А якщо ми скинемо воду і це все зразу з оцим ґрунтом, воно підніметься і попливе, і наробить нам біди на станції. В подальшому, я вже говорю, буде оце все розсунути, і пиління ще буде більше. До того часу, поки ми її не приготуємо і скинемо туди воду.
Але в будь-якому разі,
Она будет полностью затоплена потом во время
Вона буде повністю затоплена.
Вона потім буде заливатися все время, вона
эксплуатации.
Ну її не можна зараз залити, бо тому що там працює техніка.
буде все время влажна. Вона прогрузить, тобто вона в полу.
як взагалі, яка періодичність треба, щоб техніка працювала перед тим, як залити її водою? Тобто як це проводиться?
Ну, треба дамби. Це от дамби, коли нагорнуть, вони перестануть.
Вони просто, бо я так розумію, що вони періодично спочатку з одної сторони, потім з іншої сторони.
Готується ковш.
Угу.
Ось, ну, готується.
От він, от дивіться, є в нас ємність, якась є ємність, її
Тобто це все одно буде пиління, буде в будь-якому разі.
Нате, можете подивитися, ось бінокль,
закидається шлак.
Зараз.
вам буде добре видно.
Закидається зола і шлак. Воно набралось повністю, воно піде на перелив. Для того треба все розсунути, знову сформувати дамби і приготувати ємність для скиду подальшого, для роботи станції. Інакше труби при роботі станції скинути не буде куди. Це, скажімо так, якби зупинка технологічного процесу.